Ось наша експериментальна ділянка. Ми між суницею посадили алісум. Алісум – це дуже цікава культура тим, що вона приваблює різних ентомофагів, в тому числі оріусів, які потім будуть боротися з павутинним кліщем та трипсом на культурі. Тому для такого органічного контролю шкідників у відкритому просторі застосовуйте алісум, садіть його як можна раніше, і е, до, на ці квітки буде прилітати оріус, живитися тут нектаром. Ну а щоб, як кажуть, живитися білком, він буде літати поруч і їсти шкідників. Тому це досить цікавий і, як бачимо, дієвий метод. Тому що ми зустріли і на цих квітах оріуса, і на ближайших рослинах, навіть на баклажанах, які тут поряд теж посіяні. Тому застосовуйте додатково на відкритій площадці у себе, або городі, або на полі алісум. Ось на алісумі ми бачимо оріуса. Оріус – це хижак, поліфаг проти трипса. Також він може живитися різними іншими шкідниками, такими як попелиця, павутинний кліщ, навіть білокрилка. Тому садіть побільше алісума в себе на культурах, і це приманює хижаків. Щоб розуміли, цього оріуса ми тут не виселяли. Це природній. Тому, як бачите, біометод працює. Ось наша експериментальна ділянка, ось алісум.
Глянемо, що получилось.
І зараз будемо на ньому шукати оріусів, які прилітають, щоб нам допомагати із шкідниками.
Медонос надо по периметру.
Ось сидить в квітці оріус.
А, ну, не знаю, ага.
От ви бачите його. Так, він тут нектаром живиться. І от зараз вилізе. Це оріус. Ми його тут не селили. Це наш місцевий помічник. Він живиться трипсом та павутинним кліщем. Тому я вважаю, що дуже необхідно сели, сіяти разом із вашою полуницею, чи кавунами, чи баклажаном, чи перцем, будь-чим, що у вас є в відкритому ґрунті, сійте алісум поруч, і буде, як кажуть, у вас такий додатковий біологічний метод контролю шкідників. Тому пробуйте і, як кажуть, буде вам щастя.
Мед.